Доброго дня! Мене звати Володимир Сергієв, я автор і лідер проєкту першої в Україні в світі стовідсоткової радикально сонячної теплиці. Я маю дві вищі освіти, технічну і економічну, працював в різних компаніях, міжнародних компаніях світу, жив, працював в різних країнах, маю широкий і великий досвід, маю трьох дітей і щасливу родину. Вашої уваги найкращий в світі проєкт. В чому переваги? Перше, ця, ця теплиця може бути побудована на будь-якій ділянці. Нам не потрібна комунікація, водогін, газогін, нам не потрібна будь-яка енергія. Все, що нам потрібно, це ділянка землі і сонця, і правильне знання термодинаміки. Це і є моя інновація. Будь-яка інша теплиця в нашому українському кліматі не зможе забезпечити таких умов. При цьому, що моя теплиця може бути побудована з максимальним використанням всіх місцевих матеріалів, максимальним використанням вживаних матеріалів. Вона буде мати мінімальне чи нуль е, щомісячних комунальних платежів і може дозволити будь-якому власнику, будь-якій родині мати е, можливість вирощувати для себе городину, е, звичайну українську городину, е, тропічні цитрусові, рибу, гриби, що завгодно. І при цьому мати максимальний економічний зиск з цього. Найголовніше те, що це абсолютно екологічна програма, тому що вона максимально в собі захищає все, е, максимально закрита екологічна система. Теплиця сама, власне, дбає про свої відходи, використовує воду чотири-шість разів, сама видобудовує електроенергію для того, щоб мати мінімальне споживання того, що вона споживає. А, і так само вона не споживає нічого зовні. А, вона демонструє, як можна будувати, не використовуючи природні ресурси. Нам не потрібна деревина, нам не потрібно руйнувати екологічну систему зовнішню, але ми можемо покращити тим, що ми можемо збудувати з того, що є місцевого, те, що мінімально споживає енергію взагалі, для того, щоб мати максимальний економічний зиск за мінімальний кошт. І в цьому є максимальна перевага. Наша ідея – навчити цьому всіх українців, щоб вони побачили, що це знання не тільки в теорії, що ми побудували, вони можуть прийти, побачити, подивитися, для того, щоб це використовували, щоб ми позбулися залежності від газу або від будь-яких інших носіїв енергії, для того, щоб українці були незалежними і мали добробут. Дякую за увагу, всього найкращого.